Мементо морі. Пам'ятай про смерть. Ритуал поховання померлих чи не перша ознака свідомості у людини. До появи писемних пам'яток некрополі були чи не єдиними свідченнями історії людства. За некрополями прослідковується й історія нашого міста. Так, при розкопках на площі Катедральній у Львові археологи виявили кількадесят поховань. Навколо катедри майже п'ятсот років тому існував цвинтар, де ховали львівських католиків. А попередньо, за переказами, на цьому місці стояла православна церква. Тому археологічні розкопки на цій площі дали майже сенсаційні свідчення про руський Львів. Отож, варто зазирнути у світ мертвих, щоби розповісти про них живим. Отже, Львів. У самому його серці на площі Катедральній, починаючи з п'ятнадцятого століття, львівські патриції влаштовують власні поховальні каплиці в катедрі та на прилеглому цвинтарі. Свідченням цих поховань залишились каплиці кампіанів, боїмів, що дійшли й до наших днів. А ще одну з них, готичну, археологи нещодавно дослідили за фундаментом. При цьому вияснили, що, наприклад, боїми до власної каплиці мали підземний хід від свого дому завдовжки понад п'ятдесят метрів. Мабуть, не хотіли, щоб інші знали, як часто вони моляться. Давній цвинтар був і навколо Успенської церкви, а найвидатніших парафіян ховали у підземеллях. Так, в Успенській церкві спочили останки козацького ватажка Івана Підкови, страченого на площі Ринок тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. До речі, з похованням померлих українці Львова з кінця шістнадцятого століття мали великі проблеми. Католицький магістрат заборонив їм іти через площу Ринок із запаленими свічками та співом. Кілька разів братчики Успенського братства карали штрафами і ув'язненнями за порушення цього розпорядження.
Рештки давнього цвинтаря збереглися й на подвір'ї Вірменського собору, одного з найстаріших храмів Львова. За вірменським повір'ям, пам'ять про людину зітреться лише тоді, коли зітреться його ім'я з надгробного каменю під стопами живих. Тому традиційно вірмени клали плити зі старих поховань під ноги, щоби живі пам'ятали про померлих. Від Бернардинського цвинтаря збереглися хіба що надгробні плити, вмуровані у фасад, і стіни колишнього костела святого Андрія. Цей храм вважався аристократичним, адже в ньому ховали вищу знать. Цвинтар навколо Бернардинів, як і біля інших святинь міста, ліквідували наприкінці вісімнадцятого століття, а на початку дев'ятнадцятого ліквідований підземні поховання в костелі святого Андрія. Тоді на Личаківський цвинтар вивезли триста тридцять трун і сімдесят три підводи перетлілих останків. Найдавнішим із великих цвинтарів Львова, поза його мурами, був Городоцький, заснований ще всередині сімнадцятого століття. Він був останнім пристанищем міщан Краківського передмістя. Але тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року цей цвинтар закрили. Поховання видатних чи багатих осіб за розпорядженням магістрату також перенесли на Личаків, а решту занедбали і зруйнували. Небавом цвинтарна земля наповнилася поламаними руками й ногами кам'яних скульптур. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році середину запущеного цвинтаря позначала пам'ятна колона, поставлена Потоцьким на пам'ять коронації домініканської ікони Богородиці. Час не пощадив і її. Найцікавіший і найцінніший з історичної і мистецької точки зору цвинтар Львова Личаківський. Перші поховання на території передміського села Личаків зафіксовано в письмових джерелах тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року, коли тут захоронили жертв епідемії чуми. Сучасний цвинтар заклали після розпоряджень уряду у вісімнадцятому столітті про ліквідацію цвинтарів на території міста.
Незабаром Личаківське кладовище стало загальноміським, головним у Львові. Його площу значно розширили. У середині дев'ятнадцятого століття директор ботанічного саду університету Карл Бауер розпланував алеї цвинтаря і засадив його цінними породами дерев. Цю роботу згодом завершив Тит Тхужевський, який поділив цвинтар на поля. З тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року на цвинтарі, який уже займав сорок гектарів, запровадили книги запису захоронень. З огляду на перенесення на Личаків багатих поховань і родинних склепів з інших львівських цвинтарів, ліквідованих у дев'ятнадцятому столітті, це кладовище поступово почали вважати аристократичним.